І так, що подарувати для пасічника дівчині на восьме березня? Панове, у вас є ексклюзивна, неперевершена можливість дивувати свою другу половинку. І так, слухайте інструкцію від Beekeeper of Ukraine. Значить, берете свою дівчину, приводите її до себе додому, поїте її якимось файним шампанським, якимось вином. Таке головне, щоб вино давало такий файний-файний запах. Далі, ви йдете і кажете, давайте подивимося парфуми моєї мами або моєї бабулі. Подивимося файні парфуми, дівчину оприскали далі, мат конем по голові. Ви кажете, давай підемо з тобою на двір, поп'ємо файного чайку і ведете її прямо на пасіку. А далі кажете, слухай, тут моє господарство, тут дуже круті бджоли, в мене самі миролюбиві бджоли в світі. І пропонуєте для неї відкрити вулик, щоб побачити, як же живуть звичайні бджоли. І ви відкриваєте цей вулик. А далі ваші бджоли, як ваші самі-самі-самі порядні підлеглі, допоможуть для вас зробити цей блискавичний і неперевершений подарунок. Вони зроблять збільшення грудей, вони зроблять збільшення будь-якої частини тіла. І, в принципі, цей стандартний набір дівчину так здивує, що вона більше ніколи вас не забуде. А якщо ви хочете додати екстриму, драйву і неперевершених гострих відчуттів, просто, просто не давайте для неї маски для захисту її обличчя. І після того, я вам гарантую, залишиться та дівчина з вами чи не залишиться, вона назавжди вас запам'ятає. І такого восьмого березня більше ніхто і ніколи для неї не зробить. Але якщо перейти до більш серйозних тем, то ви як бджоляр маєте робити подарунки виключно на основі продуктів бджільництва. Перше, це може бути просто королівський медовий торт. Ви берете самі, приходите як порядний чоловік, е, окуповуєте кухню буквально на п'ять-шість годин і починаєте випікати цей фантастичний, блискавичний і неперевершений медовий торт. І якщо ви володієте бодай маленьким клаптиком кулінарної майстерності, ви зможете таким чином здивувати свою дівчину. Далі, наступний момент. Якщо ви не знаєте, що ж їй подарувати на основі продуктів бджільництва, подаруйте їй незабутній подарунок від Beekeeper of Ukraine. Берете ось такий от подаруночок, ось така от коробочка, цей блискавичний неперевершений дизайн. Відкриваєте цю коробочку, а там обов'язково має бути. Перше, косметичний крем Мед Карпат. Цей косметичний крем в нашому магазині жінки і дівчата забирають відрами, тому що він робить таку її шкіру блискавичну, неперевершену, а саме головне бархатну, забирає будь-які прищі, що ви зможете не те що здивувати свою дівчину, а дати їй можливість насолоджуватися собою.
Друге в списку, що обов'язково має бути, це крем-мед малинка, щоб ваша дівчина пахла як малинка, щоб ваша дівчина була на сьомому небі від щастя і не думала, де б то піти зараз купити в супермаркеті чогось смачненького, просто для неї даєте оцей блискавичний неперевершений крем-мед малинка. Далі. Наступна позиція, яка обов'язково має бути, стільниковий мед або мед у стіках. Ну, стільниковий мед — це інша історія, але мед в стіках. Чому саме мед у стіках? Тому що якщо ви будете поїти на восьме березня свою другу половинку міцним самогоном, вона зможе туди додати меду, що буде дуже несмачно. І ви відразу повинні для неї сказати, такий стік виключно в каву. Каву, яку ви принесете зранку в ліжко для вашої другої половинки. двадцять грам меду прямо в ліжко, прямо в каву, і все буде у вас файно. Далі, коли ви принесли для дівчини ранкову каву, як правило, день повинен продовжуватися подорожю десь вдвох, якийсь, ну, просто на шопінг. А потім, коли ви приходите додому, ви запалюєте в кімнаті ось таку от патріотичну свічку, яка зроблена виключно з натурального воску. Запалюєте патріотичну свічку і, само собою, дістаєте козир, який ви ховали в цьому ящику. Інтим комфорт і вечір для вас забезпечений. Друзі, якщо ви не знаєте, чим здивувати свою другу половинку на восьме березня або ваших рідних, просто станьте пасічниками. Всім гарного дня, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Постав тобі, кажу! Постав! То свічки не... Постав. Я потім тобі покажу, що з ними робити.